Живу в тисячолітті я вже третім, і затишні мої березняки, немов би у зеленому наметі, стоять усе миліші крізь роки. Ці чарівні віршовані рядки належать визначній поетесі, уродженці району Віолеті Дворецькій. Масив Березняки – кращий масив в найкращому із міст України – Києві. Тут усе надзвичайне – історія, природа, а особливо люди, найталановитіші і найдивовижніші особистості, гордість району. Хочеться розпочати свій огляд березняків в обличчях з найстарішого і наймудрішого героїчного покоління, що прославляє район і нині. Це наші дорогі і шановані ветерани Великої Вітчизняної війни. Шикута Віталій Дмитрович, голова Ради ветеранів Березняки-1, який цього року відсвяткував своє 87-річчя. Іванова Галина Іванівна, в минулому директор середньої загальноосвітньої школи номер 195 імені Володимира Кудряшова, основоположник і керівник Музею історії Київського підпілля в роки війни, що діє при цій же школі. Малінков Федір Іванович, почесний ветеран міста Героя Києва, гвардії полковник медичної служби, на рахунку якого тисячі врятованих життів. Та Мринська Наталія Петрівна, ветеран праці, а головне – найстарший активний читач районної бібліотеки імені Павла Усенка для дітей, якій бібліотекарі і нині носять книги додому. Усі ці люди з великої літери уже багато років являються шанованими гостями нашої бібліотеки. Приходячи на зустрічі з учнями, проводячи уроки пам'яті, вони діляться своїми спогадами про воєнні роки, прививають молодому поколінню почуття патріотизму та вдячності воїнам-героям, показують на власному прикладі незламність людської душі.
Іван Миколайчук – український актор, режисер, сценарист, що працював у кіно в 60-80-ті роки, став гордістю і окрасою Березняків, адже проживав за адресою вулиця Серафимовича, 5. Іван Васильович – один з найяскравіших символів національного кіномистецтва, його неповторне обличчя. Він був особливий, народний, справжній, найкращий. Помер Іван Васильович на 47-му році життя. На будинку, де проживав актор, встановлено меморіальну дошку. Зараз там живе його вдова, співачка, народна артистка України Марія Євгенівна Миколайчук. Справжня українка, буковинка Марія Євгенівна Миколайчук закінчила студію при Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Була солісткою легендарного українського хору імені Верьовки. Разом зі своїми двома колегами по хору заснувала тріо «Золоті ключі», у складі якого знялася у багатьох телестрічках. Свій перший сольний альбом Марія назвала «Прощаюсь, ангеле, з тобою». І був він присвячений Іванові Миколайчуку. Марія Євгенівна є частим шанованим гостем районної бібліотеки імені Павла Усенка для дітей. Так, на одному із краєзнавчих заходів народна артистка України подарувала у фонд бібліотеки чудовий фотоальбом про життя свого чоловіка «Іван Миколайчук. Магія любові», де написала свою посвяту нашій улюбленій бібліотеці імені Павла Усенка на згадку про Івана Миколайчука. Дивіться, читайте, згадуйте. Федоринський Алім Володимирович, видатний український актор, що проживає нині на Березняках, закінчив акторський факультет Київського державного інституту театрального мистецтва імені Івана Карпенка-Карого. З 1965 року актор Київської кіностудії імені Олександра Довженка. Алім Володимирович знявся у таких відомих стрічках, як «В бій ідуть тільки старики», «Весільні дзвони», «Хліб і сіль» та інші.
Народилася і виросла Софія Триколенко на мальовничому масиві Березняки в родині художників. Змалку полюбляла спостерігати за тим, як працюють батьки. Мабуть, тоді і сформувалася її любов до мистецтва. Щоб досягнути своєї заповітної мрії, стати професійним художником, Софія вступила до Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, який закінчила, здобувши ступінь магістра за кваліфікацією художник-сценограф театру, кіно та телебачення. Цього ж року вступила до молодіжного об'єднання Київської організації Національної спілки художників України в секцію живопису. Нині Софія Триколенко, окрім занять живописом, графікою та батіком, захоплюється декоративним мистецтвом, зокрема створює костюми та прикраси. Постійно приймає участь у всеукраїнських, міжнародних художніх виставках та організовує персональні. Беручи участь у геологічних експедиціях, її роботи можна побачити у колекції Музею геології Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка та приватних колекціях України, Росії, Канади, Колумбії, США, Єгипту. Мала честь і районна бібліотека імені Павла Усенка зустрічати у себе визначного живописця сучасності. Тут Софія Триколенко представила читацькому загалу виставку своїх кращих картин. Оксана Олегівна Джунь – відома особистість не лише на Березняках, де проживає, а й по всій Україні. Як ландшафтний архітектор вона піклується про красу свого міста, району зокрема та країни в цілому. Оксана Олегівна є автором книги «Моя квітуча Україна». Тема українського стилю, що покладена в основу книги, знайшла своє чудове відображення на 50-й ювілейній виставці квітів, яка відбулася на ланах співочого поля під керівництвом Оксани Олегівни Джунь. На черговій зустрічі у районній бібліотеці імені Павла Усенка архітектор представила присутнім школярам свій власний проект реконструкції парку «Вербовий гай» міста Києва. 5 вересня Арсену Яковенко виповниться 23 роки, а за плечима у нього уже безліч досягнень на музичному поприщі.
Почав навчатися музиці Арсен у Київській дитячій академії мистецтв. Від 2009 року студент Національної музичної академії України імені Петра Чайковського у класі фортепіано. Являється стипендіатом фонду «Україна». У свій такий ще молодий вік він є дипломантом 8-го та лауреатом 9-го міжнародного конкурсу юних піаністів Володимира Крайнєва, лауреатом конкурсу на здобуття премії фірми «Бехштайн» у Києві. Окрім того, у 2007 році Арсен Ваагнович здобув спеціалізований приз 3-го міжнародного конкурсу піаністів у Берліні. Арсен Яковенко є шанованим гостем районної бібліотеки імені Павла Усенка для дітей. Він з задоволенням радує її читачів своєю грою на фортепіано. Надією березняків є наші діти: Мамчур Ярина, Спіцина Валерія, Суліма Софія, Шевчук Євгенія, Коротун Катерина, Онищенко Кирило, Кузнецова Дар'я. Найактивніші читачі бібліотеки, переможці всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови, географії, комп'ютерної графіки, світової літератури та інших дисциплін, мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, конкурсу імені Петра Яцика, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН «Дослідник» та районного конкурсу «Нас єднає Шевченкове слово». У їхніх руках наше майбутнє.